Сьогодні у випуску. Кубок Луцька з баскетболу виграла команда «Волиньбаскет». Перший кубок переможця Спартакіади України із допризивної молоді виграли волиняни. Педагоги області взяли участь у міжнародних змаганнях зі спортивного туризму у білоруському місті Гродно. Перший тур відкритого командного чемпіонату області з настільного тенісу. Кубок обласного центру з футболу виграють чемпіони команда «Магніт». Відкритий чемпіонат області з бодібілдингу, бодіфітнесу, менс-фізік та фітнес-бікіні. Чоловічий баскетбол у Луцьку змінив прописку. Грати місцева команда «Волиньбаскет ВОК Університет» віднині буде у залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Цей баскетбольний сезон, 25-й за часи незалежності держави, стане історичним для волинського баскетболу. Клуб «Волиньбаскет ВОК Університет» стартує у Суперлізі під егідою Федерації цього виду спорту в Україні. Щоправда, подібні змагання в державі планується два. Ще один розіграють команди групи «Приват». Клуб провів своєрідну репетицію перед стартом у Суперлізі України. У Кубку Луцька взяли участь команди «Хімік Южне», «Черкаські Мавпи» і «Лавіс» із Рівного. На турнір мали приїхати білоруські баскетболісти, але третє місце вибороли гравці рівненського «Лавіса», які здолали омоложену команду із Черкас. У вирішальному поєдинку зійшлися лучани і южненський «Хімік». За кілька хвилин до завершення матчу гості майже наздогнали господарів у рахунку. У підсумку 72-65 на користь «Волиньбаскет ВОК Університет».
Хлопці, якби, напевно, розслабилися. Ми зразу пішли в 10-15 очок, трошки розслабилися. Після перерви деяким гравцям дали шанс показати себе, не виправдали себе, і за того «Хімік» отримав впевненість. Це все було зроблено, в принципі, свідомо, перевірити гравців, як вони можуть ну, якби, терпіти в кінцівках і, як то кажуть, виходити з тяжких ситуацій. Ну, а по деяким гравцям будемо приймати якби міри, або будемо відправляти з команди, або будемо проводити дисциплінарні якісь розмови. А так, в принципі, задоволений. І ми на майданчику попробували свої сили, і попробували, я ще раз говорю, як клуб свої сили в плані організації таких змагань.
Я думаю, що цей турнір нам дуже допоміг, і хотілося би подякувати міській раді, яка допомагала в організації якби цього турніру. Хочу подякувати всім вболівальникам, які прийшли і підтримали нас. І надіюся, що по ходу чемпіонату вони будуть нас підтримувати і надалі. Ми будемо їх радувати хорошою грою.
Кращим гравцем турніру визнано Євгена Коров'якова, 22-го номера клубу «Волиньбаскет ВОК Університет», а капітан команди Едуард Федчук підняв над головою головний трофей змагань.
Хороші матчі, команди були не дуже сильні. Якраз нам таке підходить, щоб награвати свої комбінації, свої схеми. В принципі, турнір пішов, я думаю, на користь нам. Перед чемпіонатом це якраз хороші ігри. Ми ще себе якби почувствували свою впевненість на цих іграх. В принципі, виграєш, коли виграєш, впевненість додається. Я думаю, за рахунок цього будемо в іграх показувати вищу майстерність свою.
Ну, дебют в Суперлізі, мабуть, Волинь довго чекала.
Мабуть, дуже довго чекали, всі дуже раді, що в нас випав такий шанс і ми ним скористалися. Я думаю, нас місцева публіка вся підтримає, всі шанувальники баскетболу і ті, хто раніше не чув про баскетбол, будуть підтримувати, на ігри ходити. Всі дуже раді.
Ну, як перехід в цей зал? Від залу звичного до такого просторого?
Це порівнювати, я не знаю, якийсь простий шкільний зал і порівнювати спорткомплекс. В принципі, ця мрія була вже давно сюди прийти тренуватися, тут грати. Зал набагато більше, набагато кращий, набагато, як би сказати, приємніший для вболівальників, тут краще для людей буде.
Чемпіонат України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги стартував 10 жовтня. Перший матч у Суперлізі лучани зіграють проти київського «Динамо» 17 жовтня. В Луцьку глядачі побачать команду 12 листопада, коли головний тренер Дмитро Чайковський виведе гравців на матч проти баскетбольного клубу «Миколаїв». Збірна команда області сформована з вихованців обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою на всеукраїнській спартакіаді до призовної молоді. Вперше за всі роки виборола найвищі нагороди. Змагання відбувалися у Житомирі на спортивній базі Військового інституту радіоелектроніки імені Сергія Корольова. Вперше збірна була сформована із вихованців обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Суперники були сильні, але ми теж себе показали. Я особисто зайняв перше місце по стрільбі і друге місце в загальному рейтингу, набрав 5535 очок. Тобто, і підтягування теж перше місце 30 разів. І зайняв, виходить, для команди це дало вагомий внесок, результат.
Команда складалася з 10 чоловік, які були дружні між собою, всі розуміли одне одного, могли підтримати в складних ситуаціях, навіть які не торкалися взагалі спортивних змагань. Залогом були це наші тренера, які дуже, дуже допомагали нам, дуже підказували під кожним видом. Вони були просто щасливі за те, що ми виграли, і во всіх, взагалі, в будь-якому виді, в будь-якій ситуації могли нам теж допомогти. Хороша база, на якій ми займалися, це одна із найкращих смуг в Україні, в якій ми зараз знаходимося. Допомога представників обласної ради, які, взагалі і інших тренерів, які займаються навіть поза межами ліцею, які дозволяли нам ходити спортивно в басейн, 26-ту школу, потім навіть в центральний басейн ми теж деколи відвідували. Ну, перш за все, це кажу, це був командний дух і тренера, які були дуже, дуже приносили нам багато радості, і ми з цієї радості вигравали.
Було 7 видів, бігали 3 км, ну, 3 кілометри. Дуже, ну, не такі, ну, результати середньому, але взяли перше місце, займалися, тренувалися над 3 км. Так само смугу перешкод тренувалися, бігали її, теж взяли перше місце, по стрільбі так само, тренувалися, теж взяли перше.
Радість перемоги зі своїми вихованцями справедливо розділили вчителі обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Олександр Іванов та Василь Хом'як, які готували команду до цих відповідальних змагань.
Взагалі перемоги наші почалися ще на початку літа, адже основним змаганням для нашого закладу є профільні змагання якраз з військового багатоборства серед військових ліцеїв і ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Вся програма цих змагань, вона повторюється і на всеукраїнській спартакіаді серед допризовної молоді. Це семиборство, 7 видів, в яких юнаки приймають участь. Команда складається з 7 спортсменів, плюс 2 представники. Вигравши перше місце на всеукраїнській спартакіаді серед військових ліцеїв, діти отримали величезний досвід. Після цього вже обласний рівень спартакіади серед допризовної молоді вони практично сприймали як тренувальний процес. Тренування перед серйозними змаганнями. І вже всеукраїнський тур, який проходив в Житомирі, для них був, напевно, не таким справжнім випробуванням, вже відшліфовкою і показом всієї своєї майстерності, якою вони володіють. Адже, оцінивши ті результати, які вони показали на цих змаганнях, можна чітко встановити рекордний шлях даної підготовки. Чому? Тому що за всі роки участі команди Волині на даних змаганнях лише вперше команда від нашої області посіла почесне перше місце.
Кожного разу робили аналіз всіх проведених змагань.
Дивилися, в чому чуть не дотягували, деякі види підтягували. Ну, і складали, ну, аналізували попередні змагання і стремились досконалити їх до довершеності, дійти, до досконалості, до максимального результату, який би дав би перемогу.
За тиждень до тріумфу на всеукраїнській спартакіаді до призовної молоді команда ліцею здобула легку перемогу під час обласного етапу спартакіади. Успіхи вихованців дуже втішають директора обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Павла Боснюка.
Коли діти приїхали, то, звичайно, ми перед строєм, перед всім ліцеєм подякували спортсменам за цей результат, подякували за їхні зусилля, за їхню настирливість і за ті результати, які вони показали. З цієї нагоди був виданий наказ по ліцею, яким ми заохотили всіх ліцеїстів, які брали участь в цих змаганнях.
Учні ліцею випередили збірні команди Києва і Дніпропетровської області, за що й були нагороджені кубками і медалями Міністерств оборони, молоді та спорту, освіти і науки України. У міжнародних змаганнях з техніки пішохідного туризму серед педагогічних працівників, що відбулися у білоруському місті Гродно, взяли участь понад 200 спортсменів. На старт вийшло 14 команд з Білорусі, України та Росії. Делегацію нашої країни у складі кращих команд туристів з Києва, Миколаївської і Волинської областей очолював віце-президент Федерації спортивного туризму України, директор Волинського обласного центру туризму, спорту та екскурсій Леонід Толстіхін.
Сегодня соревнования проходят между тремя странами, которые ведущие в этом вопросе. И где-то есть нюансы, у каждой страны есть свои особенности судейства. Но я думаю, эти соревнования будут способствовать тому, чтобы сблизить понятие о том, как правильно. Хотя в основе у всех примерно все <clears throat> так же. Очень приятно, что эти соревнования, которые уже несколько лет должны были пройти в Белоруссии и как-то не происходили, наконец-то они происходят. И вдвойне приятно, что это происходит в городе Гродно. У нас в Белоруссии очень давние традиции дружеские, от Волынской области особенно, и Брестская, и Гродненская область. Мы очень много участвуем, раньше очень много участвовали. Спортсмены этих областей приезжали к нам и приезжают. Это очень тоже приятно.
Першого дня відбулися особисті змагання найвищого п'ятого класу на екстремальних дистанціях у центральному парку міста Гродно. За спортсменами із цікавістю стежили представники влади, мешканці та гості міста. Наступних днів змагань траси організатори проклали у лісопарку. Незважаючи на відмінності у правилах змагань між державами, українські спортсмени зуміли скласти гідну конкуренцію господарям. Збірна Миколаївської області у підсумку була другою, а волиняни в окремих дисциплінах змагань були близькими до призових місць.
Настільний теніс останніми роками набув популярності в області завдяки змаганням різного рангу. Мережу дитячо-юнацьких спортивних шкіл розширено. Знаходять час пограти навіть ті, хто свого часу на всеукраїнських і міжнародних змаганнях здобував перемоги. Наймасовіші змагання – відкриті командний чемпіонат області. Цього разу на стартовий тур завітали майстри малої ракетки сусідніх Львівської і Рівненської областей. Загалом 20 команд. Організатори вирішили створити 4 групи.
Ми розраховували на велику кількість команд, але на 20 команд не розраховували. Треба сказати, що на Волині хороші умови тепер для розвитку настільного тенісу. В нас є зал, стаціонарний зал. В Ковелі є 9 столів, які також стають в нагоді для проведення великих змагань. Велику проводить роботу голова Федерації настільного тенісу Волині. Люди бачать, що хороші умови, гарна організація. І до нас приїжджають люди. Приїхало 3 команди з Кременця, з Рівного 2 команди, з Бродів приїхали команда. І наших дуже багато команд.
Цей турнір – це така хороша нагода дітям випробувати свої сили з досвідченими.
Так, в цьому чемпіонаті ми ставимо своїм завданням це в першу чергу награвати дітей. ДЮСШ, яка виставила 3 команди на ці змагання. Це хороша школа для молодих спортсменів, які награються на старших спортсменах.
Ну і цьогорічний чемпіонат, чим подивує наша команда на Україні? І хлопці, і дівчата будуть грати?
Ми зараз будемо виступати, команда ДЮСШ буде виступати в регіональній лізі. Ми будемо виступати молодими спортсменами. Це Юнчик Валентин, срібний призер чемпіонату України 2003 року, Нечипорук Вадим. Ми зараз будемо їхати на чемпіонат України в Умань, де ця команда в складі також буде виступати на чемпіонаті України по 2001 році. Я думаю, що ми будемо там в призах.
Відкритий командний чемпіонат області цікавий тим, що із досвідченими у ньому грають і молоді спортсмени.
Буде важко, тому що є багато досвідчених гравців, вони старші за мене, але я маю їх виграти. Досвідчені дуже гравці, в них дуже багато займаються, тренування дуже важкі.
Я так розумію, що в тебе немає ніякої перестороги перед ними. Грати, грати і вигравати – одне завдання.
Так, грати, вигравати, боротися Боротися, вигравати за перше місце, старатися перемогти і викластися на всі сили.
Ну, зараз ваша команда буде їхати на чемпіонат України. Наскільки ви готові?
Ми готувалися до цього чемпіонату дуже добре, ми готові, і я знаю, що буде важко, тому що там вже є на чемпіонаті України майстри спорту з Києва, і буде важко зайняти призове місце, але ми будемо старатись.
Одним із центрів розвитку настільного тенісу останнім часом став Ковель. У місті залізничників створили хороші умови для розвитку гри. Там відбувся уже цьогоріч міжнародний турнір і один із етапів чемпіонату області.
Заснували нову громадську організацію по настольному тенісу, називається «Патріоти Волині». В цьому місяці закінчимо спортзал для дітей по настольному тенісу в центрі міста Ковеля, школа номер 3. Чотири стола буде, душ, роздівалки будуть. От, і вже є тренер Бівініс Ігор. А для змагань у нас є дуже гарний спортивний комплекс ДЮСШ, там, де є 9 столів професійних, можна проводити чемпіонати Європи. От, дуже хороший зал, і ми хочемо проводити різні міжнародні турніри по настольному тенісу.
Ви того року були серед лідерів чемпіонату відкритого командного. Цього року, я так сподіваюся, теж є такі натяки.
Да, в тому році ми зайняли четверте місце серед 18 команд. В цьому році 20 команд буде, я думаю, конкуренція більша, але хочемо попасти в призові місця.
Відбудеться 4 тури подібних змагань, а переможець визначиться влітку 2016-го. Після першого туру лідирують команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 та Кромберг енд Шуберт обласного центру, а третє місце у ковельчан. Цього року команда «Магніт» виграла чемпіонат Луцька з футболу 2015. Лише 3 очками їм поступилися гравці клубу «Морадо». Чемпіони впевнено розпочали боротьбу за кубок міста, здолавши команду «Бренд Груп» 6-1. А от головні конкуренти поступилися футболістам команди «Опери» у серії післяматчевих пенальті. У півфіналі ці клуби здолали відповідно ветеран «Інко» і «Атлетік». Фінальний поєдинок на стадіоні Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки розпочався почерговими атаками суперників, але досвідченіші гравці «Магніту» поступово перейшли до атак воріт суперників. Багатоходові комбінації привели до першого, а потім і наступних голів у ворота суперника. Перший тайм завершився з рахунком 4-0, хоча гравці «Опери» й намагалися створити моменти біля воріт чемпіона міста.
Перед фінальним поєдинком, спостерігаючи за діями гравців, видно, що вони досить відповідально до цього відносяться, що для них це не просто Тренування якесь чи просто якась забава, а дійсно гра, якій вони віддаються в повній мірі і хочуть продемонструвати всі свої найкращі якості і здібності, щоб досягти того результату, за яким вони сьогодні прийшли.
Ну, власне, поки що Магніт досить таки легко виграє, хоча кілька моментів мали їх суперники.
Взагалі, незважаючи на рахунок, досить приємна гра. І я б не сказав би, що, наприклад, хтось з команд має величезну перевагу. Навіть при такому рахунку, який зараз вже в нас на табло, все рівно інтрига зберігається. Я думаю, що до кінця, до фінального свистка ми будемо ще бачити досить змістовний футбол.
Лише наприкінці матчу гравцям «Опери» вдалося забити гол престижу. Гра завершилася з рахунком 7-1 на користь команди «Магніт».
Команда непроста була. Ми надіялися, що буде ігра серйозна. Опера така вона незвична команда, всі рослі, всі граючі гравці. Але показали досвід. В команді половина ветеранів, половина молодих. Молоді учаться від старших, пару ветеранів з команди майстрів. Клас показав все. 15-й рік був для нас дуже удачний. Команда поставила задачу взяти кубок і перше місце. Команда досягла цього. Команді дякую.
Попереду суперкубок?
Суперкубок по положенню не знаю, як він буде. З командою, напевно, хто зайняв друге місце. Будемо грати, будемо надіятись, будемо вигравати.
Визначили й кращих гравців фінального поєдинку. У складі команди «Опера» це був Володимир Дроздов, а у переможців Андрій Петров. Відкритий чемпіонат області з бодібілдингу, бодіфітнесу, мансфізік та фітнес-бікіні відбувся у Луцьку. Його відкрили показовим виступом учасниці команди «Венера» Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, неодноразові переможці та призери всеукраїнських та міжнародних турнірів. Приїхали позмагатися до Луцька спортсмени з Києва, Львова, Ужгорода, Рівного. Голова обласної федерації бодибілдингу і фітнесу Володимир Горошко повідомив, що збірна Волині 3 жовтня виграла командні змагання у Львові.
З'явились спортсмени відповідного рівня, і по сумі балів ми вийшли на перше місце. Це була несподіванка для всіх, і в тому числі для мене.
Домінували лучани майже в усіх видах програми. Журі, у складі якого було четверо суддів міжнародної категорії, визнало переможцем у змаганнях з менс-фізік Антона Папежука з Луцька. Кращими у бодибілдингу були наші земляки Ігор Степанов та Іван Апоколов. У жінок змагання з бодіфітнесу в перше і друге місця вибороли лучанки Людмила Акіменко та Світлана Пелех.
Я більш по кросфіту їжджу, це так просто, як хобі деколи. А більше я спеціалізуюсь зараз в кросфіті. Нова така в нас волна, якраз в Україні тільки розвивається, і я туди удачно влилася.
Дуже вдало.
Нічого так, нормально. Останній раз виграла онлайн-ігри по кросфіту, потім Кубок України по кросфіту на початку вересня, гонку націй виграла в серпні місяці, 13 кілометрів з перешкодами. Так що я все время в спорті, в движенні. Не лишаю це діло.
Мабуть, все-таки це важка праця, скажімо так.
Ну, звісно, важка праця, а кому щось легко. Кругом важка праця. Робота над собою ніколи не була легкою.
Найбільше глядачі чекали змагань з фітнес-бікіні. 9 учасниць демонстрували глядачам красу тіла. Абсолютною чемпіонкою змагань судді визнали киянку Богдану Бондарук.
Це дуже тяжка праця взагалі. Це треба жертвувати багато чим. Ви жертвуєте і сім'єю, і в деякій мірі жертвуєте своїм часом. Ну, практично завжди треба постійно їсти правильно, постійно мати час на тренування. Якби це дуже складний спорт. Я хочу сказати, що думки людей, що думають, що це дуже легко, це нелегко. Вот. А взагалі тренування, тренуйтеся, не бійтеся, не будете перекачені. Ходіть в зал, тренуйтеся і будьте красивими.
Богдана незабаром візьме участь у світовому чемпіонаті.